Привіт прихильникам лялькового рукоділля! Сьогодні я покажу, як я шию такий сарафан для ляльки Паола Рейна з ростом тридцять два сантиметри. Для пошиву сарафану вам знадобляться відріз джинсу, у мене це кусок штанини, відріз тканини на підкладку, викройка, ножиці, олівець, нитки, булавки і два гудзики, якщо ваша швейна машина може робити петлі для гудзиків, або дві ось таких кнопки. Ще вам знадобиться кіперна стрічка шириною два сантиметри. А також вам знадобиться швейна машина. Якщо ви шиєте сарафан також із джинсу, не забудьте встановити голку для грубих тканин. Затисніть паузу і перемалюйте викройку. Попрасуйте тканину, покладіть її виворітньою стороною догори. У мене тут є шов, більшого кусочку в мене немає без шва, тому я складу тканину вдвоє. Ось так, якраз щоб шов був посередині. Якщо у вас є тканина полотно без шва, то просто складіть його вдвоє, лицева частина до лицевої. Тепер я прикладаю викройку, обвожу її олівцем. Тепер скріплюю булавками і вирізаю.
Сарафан майже готовий. Тепер прострочіть оверлоком або зігзагом тут і тут. Я прострочила. Тепер беремо ваш кусочок тканини, кладемо лицевою частиною догори, сарафан кладемо лицевою частиною донизу, прикладаємо до нашого клаптику тканини. Приклали. Клаптик має бути не коротшим за ось цю частину, він має трошечки за цей край заступати. Тепер скріплюємо булавками. Зараз вам потрібно прострочити на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи тут. Ось так я прострочила. Тепер вирізаємо.
Обов'язково відріжте тут красиво, щоб не було ось так, ось так. Можна навіть пару міліметрів з запасом, але щоб була коса лінія така сама, як і край сарафана. Тепер цей край знову потрібно прострочити зигзагом чи оверлоком. Я прострочила зигзагом. Тепер візьміть ножиці і зробіть надрізи в згинах. Не зачепіть шов, але зробіть надрізи близько до шва. Тепер виріб можна вивернути. Саме важке це вивернути тут, але можливо. Можна скористатися чистою паличкою для суші, вставити тупий кінець і проштовхувати. Але робіть це акуратно, щоб не порвати тканину, бо буває всяке. Якщо сарафан в цих місцях погано вивертається, значить ви зробили недостатню кількість надрізів і недостатньо глибокі. Поверніться назад і зробіть ще додатково декілька надрізів. Тепер візьміть кіперну стрічку, прикладіть її до лицьової частини сарафана І прострочіть по краю. Якщо вам складно це зробити одразу, то можете приметати вручну або прикріпити булавками. Я прострочила, лишнє можна відрізати. Тепер складаємо так, щоб шви співпадали. Ось ці шви розправляємо, щоб вони виглядали зверху і знизу таким чином, як я показую. Скріплюємо булавками. Тепер тут так само розправляємо і складаємо так, щоб шов, шов цей співпадав з цим. Розправляємо. На швейній машині з булавками це складно прострочити рівно, так що я рекомендую прокласти тут спочатку шов вручну, видалити булавки, а тоді прострочити на швейній машині. Я прострочила. Тепер розправте тут шов і зігніть таким чином. Скріпіть тут булавкою. По кругу теж розправте тканину. Скріпіть булавкою в місцях під руками.
Тут теж розправте шви і зігніть. Загорніть кіперну стрічку у внутрішню сторону. Скріпіть булавками. Тепер вам потрібно прострочити ось тут по кругу, а також тут, от починаючи звідси під пахвами, по спинці і тут закінчивши. Ви можете це зробити строчкою, ви можете це зробити ниткою в тон тканині, а можете зробити ось таку контрастну строчку за бажанням. Після цього я нитку вивела на виворітну сторону, зав'язала три вузла, відрізала їх, щоб вони були однакової довжини, і заправлю їх в голку. Просуну сюди, а після цього нитку відріжу. Це я вже зробила з цієї сторони так само, і так само зробила, коли пришивала кіперну стрічку. Ось так виглядає сарафан. Тепер робимо тут петельки для гудзиків або пришиваємо кнопки. Для того, щоб петельки були на однаковій відстані, складемо кінчики лямок. Ось. Це допоможе нам зробити петельки або пришити кнопочки на одному рівні. Я зробила петельки для гудзиків, тепер настав приши... час пришити гудзики. Пришиватиму я їх ось тут, на відстані десь сантиметр від цього шву. Після цього сарафан буде готовий. Здається, вийшло непогано. До речі, сарафан можна одягати не тільки на голе тіло, а разом з сорочкою, Саме гарніше це з таким топом. А як його шити, ви можете знайти на моєму каналі майстер-клас. Якщо вам сподобався майстер-клас по пошиву цього сарафану, поставте мені лайк. Я буду рада, якщо ви надішлете мені фотографії своїх виробів у мій Instagram. Дякую за увагу!